Святковий стіл без оселедця під шубою – це не свято. Сьогодні готуємо найсмачніший улюблений салат, який завжди зникає першим із столу. Якщо ви шукаєте перевірений рецепт найсмачнішого салату, цей оселедець під шубою точно стане вашим фаворитом. Ну що, давайте готувати разом? Першим слоєм іде рибка. Порізану на кубики. Так, наступний слой – цибулька. Ні в якому разі не маринована. Послухайте мене. Ми ж робимо з вами найсмачнішу шубу, тому ділаємо так оце за моїм рецептом. І малюємо сіточку. Наступний слой у нас картошка. Ми будемо терти на отаку невеличку сітку. Картошечка. І знову сітка з майонезу. Ще раз нагадую, майонез суперкорисний, бо домашній. Під відео залишу посилання, як робити таке чудо майонез. Морковка. Знову робимо сіточку з майонеза. І останній слой бурячок розподіляємо. І прикрашаємо на свій розсуд. Так, ну якось так. Це найсмачніша шуба, яку ви зробите і будете кушати. Дуже смачно. Повірте мені, робіть обов'язково. Це гарна і достойна прикраса вашого столу. Який же новорічний стіл та без шуби. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя і всього самого найкращого. До нових смачних зустрічей. Пока-пока.